Ефір розпочався з легкого пташиного співу. Навіть не хочеться їм заважати. Доброго дня, друзі! Сьогодні в нашому ефірі ми проговоримо з вами про троянду Брайдсайд, про мульчування і про борошнисту росу трішки. В останньому відео, крайньому, останньому, було запитання від пані Ірини розповісти трішки більше про троянду Брайдсайд. Ну що, друзі, я вам скажу, це така цікава трояндочка кремово-білого такого кольору з бурячковою серединкою по центру квіточки. Хтось її називає спреєм, хтось флорибундою. Квіточку має 6-8 см, вона не повна, пелюсток небагато, але дуже-дуже така цікава і приємна для очей. Аромат легкий, стійка до спеки. В моєму випадку вона є притінена горіхом. А можливо, тому вона і стійка, бо ж у нас спека, друзі. В неї висока стійкість до морозів. Хтось її використовує як зрізочну. Я взагалі не люблю, коли <laughs> ріжуть троянди. Для мене це, не знаю, щось таке. Сорт здоровий, друзі, не хворобливий, хоча перший рік, як я висадила, п'ятнистість трішки з'явилася, потім з нею було все добре. Виведений цей сорт в Нідерландах. В мій сад вона попала Замість троянди Коколоко від Ростислава Шмарова, на той час, коли вже було відправлення, у нього не було цієї троянди. Я попросила, щоб мені замінили чимось стійким, гарним і таким, щоб я <laughs> була задоволена. Ну, от він мені запропонував троянду, він її назвав Наречена. Потім уже я запитала у своїх підписників, запитала, хто це, і її мені сказали, що це Брайдсайд. Ось так я познайомилася з цією трояндою. Взагалі трояндочка дуже гарна і має місце бути у наших садочках. Коли я робила передостаннє відео, я чомусь забула її внести до списку стійких троянд. І починає троянда Брайдсайд. Красунечка, красунечка, стійка троянда. Троянда красунечка. Люблять її і бджілки, і павучки. Всім вона подобається. Троянда Брайдсайд після дощової зливи виглядає стійко, добре. Красунечка. Ось такі в неї гарні пуп'янки, які хочуть розкритися. Ось така в неї серединка. Трішки ніби зайвого розкрилася після дощу, якби таке блюдце зробилося з квіточки, але все рівно тримається гарно. Ось вона красунечка. Красунечка. Кущик невисокий, сантиметрів до 50, але квітів дуже багато і рясне квітування заслуговує на увагу. Троянда Брайдсайд.
Хочу вам сьогодні трішки показати свою не таку приємну роботу, але все ж таки для квітів стараюся. Через дробілку перебиваю свої залишки рослин, те, що зрізаю, те, що зайве, все збираю, нічого в мене не викидається, ну майже нічого, крім такого дуже хворого. І ось перебиваю на таку мульчу, змішую зелень із чимось сухим, щоб таке воно було трішки, якби, ну, помішане, не так важко було <laughs> йому перепрівати, але все ж таки на днях до нас приходять холода. І я надіюся, що рослинкам <clears throat> сподобається те, що я роблю. В попередньому відео я прохала поради і вагалася, не знала, що мені робити, чи варто висипати ось таку свіжу підстилку з послідом великої рогатої худоби, чи варто її сипати поміж рослинами і робити як мульчування. От чомусь я вагалася. У нас, звісно, земля суха, не мокро, і вона в такому стані ще пролежить деякий час. До речі, ми вчора її всю із прицепчика розтрусили, розсипали. А сьогодні я хочу ось цю всю суху і зелену масу подрібнити і покрити зверху по тій підстилці. Далі я вам теж покажу вам вуличну клумбу. Ми тут розсипали підстилочку, ніби таким не товстим шаром, десь більше, десь менше. Розсипали по території клумби з Леонардо да Вінчі, під кущами троянд теж, ну, тобто рівномірно десь розсипала. І тепер, друзі, мульчую ось дану клумбу, мульчую цією ж подрібленою ну, так скажемо, подрібленими відходами, все, що я зрізала, все, що сушилось, десь підсушувалося, десь свіже. Все це я передроблю зараз. І ось таку вкрию все, що в мене є. Звичайно, щоб закрити всю територію, дуже багато потрібно такої мульчі. Ну, поступово десь будемо залишки якісь зрізати. Намагаюся брати здорових рослин залишки. От, наприклад, по даній клумбі Мирославині я рахую, що я вірно минулого року зробила, минулої осені. Коли висадила троянди, тут була цілина, і земля була така затоптана, заїжджена комбайном. І я замульчувала її тут і короба, і солома, і листя з дерев. Ну, звичайно, з хворих я не брала, а лише із здорових дерев. І потім висадила трояндочки, замульчувала. Тобто я хотіла сказати, що тут і солома, і короба, і стружка, і листя, і знову стружка, і потім трава скошена. Ну, вон десь і видно, звичайно, все це видно. Але, друзі, рослинкам було добре, вони найкраще перенесли літо спекотне наше. Тут ще ось десь що біля Альторо досадила ще керіо. Вони гарно поєднуються, у них однакова квітка і сусідство у них повинно бути добре. І там ще одну трояндочку ось біля вербени пересадила, то видно, що тут і стружка, тут все, і листочки, все тут було. Тобто, друзі, все-таки мульчування для спекотного клімату грає важливу роль. Тому я всім рекомендую. А ось тут, ну, типу як по доріжці, ось тут пролягає доріжка, тут найбільший шар, тому що коли я висадила троянди під огорожу, це було раніше, не минулий рік, раніше, і я тут почала раніше застеляти травою і, ну, залишками. Все, що було, теж опилки, і тут вже така подушка, коли проходиш, прямо тут так м'яко-м'яко. Так от я бачу, що рослинкам подобається, і тому я вирішила мульчувати все. Дещо я почала ще з весни мульчувати там під горіховою клумбою. Ось навіть ці шовковицю буду обрізати деякі гілки, і теж те, що тоненьке, я переб'ю на дробілку, щоб Рослинкам подобалося. І, можливо, так я збережу будь-яку вологу, яка у нас зможе затриматися. Троянда Бельведер дуже красива. Дуже я її хотіла і, надіюсь, там трішки засипали, ось ненароком засипали підстилкою, але трояндочка, зараз я забулася, підпишу, друзі, Бурбон Стріт, все, Бурбон Стріт. Кажуть, якщо вранці туман, то на третій, четвертий день буде дощ. Ну, хочу провірити. Але вчора побачила таке явище. Туман був полоскою над землею. Ой, для нас це така рідкість. І ось сьогодні туман. Це просто щось. Ну, <laughs> це ж листочки ось такі вологі, вони відчувають на кожному листочку, бідосному такому листочку, тому що воно ж сухе все, без води було скільки. І ось тепер туман. До речі, у нас це павлонії. Павловнії. Господи. Послухайте, як пташки. Сизі голуби, як відчувають. Ось таке явище сьогодні в селі. Прийшла на Мирославину клумбу і побачила такий жах. Побачила борошнисту росу, друзі. Це мене налякало. Піду зараз перегляну свої препарати, що в мене є в залишках, тому що якогось спеціального немає. Перевірю препарати і потрібно негайно опрацювати. Негайно. Ось такий невеличкий кущик 50 на 50. Він захворів. Красуня Монмартр. Красуня. І подивіться, теж є перші, перші признаки. Перша борошниста роса. І це, друзі, лише-лише похолодало. Перші холодні ночі. І так швидко з'явилася. Ось теж Тобто на Мирославиній клумбі у мене негаразди. Листочок починає підкручуватися. Молодий листочок. Далі немає, це в мене невідомий сорт, але дуже гарний. Тобто буду зараз терміново рятувати. Пильнуйте, друзі, за своїми трояндами, тому що дуже жалко. Дуже жалко, коли вони хворіють. Монмартр взагалі така красунечка. Бджілки наші такі голодні, в них навіть немає, нема що збирати, вже все позасихало, повідквітовувало. Вони кожну квіточку обнюхають, щоб знайти щось корисне. І от починає троянда Timeless. Починає квітувати. Ще багато ось пуп'янків. Є ще чому порадіти, аби лиш не змерзли вони. Ну, у нас наче поки не показують, не передають, що будуть мінуси. Можливо, буде приморозок 2 плюс 2, це може десь протягом, може і зачепити десь якийсь. А Ред Леонардо да Вінчі оце квітує, квітує і квітує. Така собі трудяшка. Пам'ятаєте, я вам показувала троянду Одіссей, в якої було якесь таке дивне листя покручене. Я їх пролила два кущики, тобто однакова у них хвороба була. Я їх однаково пролила феріленом із сульфатом магнія, здається. Ну от, ніби виправилися стебла. Зараз покажу інший кущик. Ось тут теж виправилось. А ось ті хворі залишилися. Можливо, кліщ був, мабуть, кліщ був все-таки. Ну, тобто виправляється. Троянда Одіссей виправляється після, так, я думаю, що це після того, як я пролила феріленом із сульфатом магнію.
Там ще квітує China Girl. Ще ось скільки пуп'янків буде, ще нові наростають. Ще повинно бути тепло. Зробила розчин, друзі, колоїдної сірки. Ну, із того, що в мене було, в мене ще було скор і хорус. Але я вирішила скористатися колоїдною сіркою. Якщо в мене щось не вийде, то вже потім я хорусом. Але троянду дуже жарко, жалко. Боже мій, що це я заговарююся? Мабуть, на хвилюванні. Ось так я її зараз скупаю. І всерединці теж, і мульчу навкруги. Так, підемо далі. Ще в мене тут під знаком питання. Дуже симпатична троянда. Якщо не допоможе колоїдна сірка, чому я кажу? Потім, тому що в неї є, друзі, рік просроченої. Я зробила не так, як написано 10-8 літрів, я зробила на 7 літрів, пакетик там, здається, 100 грам. Розчинила його, зробила пасту, потім розчинила до літри води, а вже потім довела до 7 літрів розчин. І ось так ретельно треба помити всі кущики, всі листочки, вірніше. Кущик знизу до верху. Молоді стебла є, і вони вже найбільше вражаються. Мій ранок починається не з кави і вже давненько. Починаю його зі склянки теплої води. Ну і обігу своїх квіточок, ну, які потребують найбільше уваги. Трішки покажу вам результат мульчування, те, що я дробила через дробілочку. Сказати чесно, щоб це мені дуже подобалося, ні, не дуже мені такий вигляд подобається. Звичайно, краще, коли рослини виглядають на чорному ґрунті більш привабливо. Але нашу ситуацію потрібно якось спасати. Наш ґрунт просох дуже-дуже глибоко, я навіть не знаю, скільки там метрів. Вологу ту, що ми даємо рослинам, вона випаровується просто вмить. І щоб якось затримати, я буду мульчувати, тому що по результатам Мирославиної клумби, яка попереду, я зробила такий висновок, що рослинам там краще і там вологіше на тій діляночці. Зараз ми туди пройдемо, там вологіше. Ну ось і я покажу, що я все-таки замульчувала Леонардо да Вінчі. Бачите, які базальні стебла. Він видає до осені на осінь дуже довгі. Це його, мабуть, мінус. А так взагалі троянда здорова, безпроблемна. Навіть мою посуху витримує. Ще раз скажу, що тут, друзі, все. Листя стебла акації, які порослі я вирізала біля дерев, верби, горіхів, ну тобто все сюди таке пішло, і кукурузиня, і соняшники, а там біля будинку почала мульчувати сухими стеблами фацелії і соняшником. Соняшник той, що був куплений на привозі і не вродив на городі, я його, всі ці палки, я їх подрібнила разом з фацелією і іншими трав'янистими рослинками замульчувала біля будинку. Я все ж таки не можу втриматися і буду кожного разу тепер контролювати Ельторо. Зрозуміло, що за ніч ця рослина не вилікується, але хочу, щоб вона була здорова. Більше, не більше, не менше. Просто щоб була здорова. Такий гарний кущик був, так я ним надихалася. Він біля будинку ріс 2 роки однією паличкою, ну зовсім йому там не подобалося. А ось пересадила його на вулицю минулої осені.
І подивіться, він закущився, він став широким, став гарним. Але з'явилась така бідоська на ній. Ну нічого, прорвемося. Прорвемося. <clears throat> Коли створювала відео про топ своїх рослин посухостійких, забула <laughs> туди внести ще вербену, яку я обов'язково посадила б до свого садочку. Не можу сказати, що вона вже дуже посухостійка, але таку помірну вологу вона все-таки потребує. Можна мульчувати її, вона теж в мене тут замульчована, і ось таким кущиком вона відростає. Друзі, дуже люблю свої рослини, і як би там не було, яка погода б не була, я вірю, що ми прорвемося і все буде добре.